На Миколаївщині сили протиповітряної оборони збили 5 безпілотників. Війська Російської Федерації завдали ударів по громадах області. Родини військовополонених та зниклих безвісти військовослужбовців Вознесенської громади зустрілись із представниками координаційного штабу та Миколаївського центру підтримки ветеранів війни. Догляд за лісом. На Миколаївщині працюють 23 мобільні рейдові групи для охорони хвойного лісу у період новорічно-різдвяних свят. На Миколаївщині у ніч проти 14 грудня сили протиповітряної оборони збили 5 безпілотників типу «Шахед-131-136». Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Уночі 14 грудня українські військові знищили 41 із 42 ударних безпілотників типу «Шахед-131-136», повідомили у повітряних силах у Телеграм. Армія Російської Федерації завдала артилерійських обстрілів по місту Очаків та акваторії Очаківської громади Миколаївського району. Удари зафіксували 14 грудня о 4:16, о 4:40 і о 5:06, 13 грудня об 11 та 21:01. Наслідки щодо пошкоджень уточнюють. Люди не травмувалися, повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Також 14 грудня о 5:10, 13 грудня о 10:38 та о 2 на 12 артилерійські обстріли зафіксували по населених пунктах Яселка та Дмитрівка Куцурубської громади. Загиблих та поранених немає, йдеться у повідомленні ОВА. Уночі 13 грудня відбувся ракетний обстріл околиць міста Снігурівка Снігурівської громади Баштанського району. Ракета С-300 влучила по відкритій території поза межами населеного пункту. Люди не були травмовані, повідомили в ОВА.
Юрій – батько полоненого морпіха. Чоловік прийшов, аби отримати відповіді на юридичні питання. Говорить, не знали, куди звернутись.
11 квітня він попрощався зі мною. Я ж не знав, що він буде прориватися. Ми ж не знали нічого. Він тільки сказав, каже, папка, за внука. І все. А не знаю, до кого обращатися, бо... Ну і оце тепер мені вже сказали, з юристом поговорили. От, і вона мені сказала, що провірить там, як, інформацію, яку вона дістане, а потім перезвонять мені.
Так, у вас виходить теперішнє незрозуміло. Чи могли б ви таке щось придумати для себе?
Про власний стан та психологічний стан рідних, які повернуться з полону, із присутніми спілкувалась психологиня Олеся Ольшевська.
Це психоедукація, проводжу її я, керівник проєкту, але психолог.
Направлена на те, щоб люди розуміли саме, яка людина прийде з полону, як з нею правильно спілкуватися, які можуть бути емоційні, психологічні, наприклад, негаразди, і що з цим робити. Тобто така в мене основна мета цього заходу, а арт-терапія – це додатково вже.
Основна мета таких зустрічей в громадах – надавати відповіді, роз'яснювати механізми збору документів та отримання інформації родинам, говорить Вадим Жепало, начальник юридичного відділу Південного регіонального центру координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими.
Ми зі свого боку робимо все для того, щоб родину проінформувати про те, що ми зробили в цьому напрямку, підкоригувати її дії і найголовніше – це допомогти їй у вирішенні тих проблемних питань, які в неї виникають по ходу реалізації цих всіх дій. Ну, в першу чергу це стосується налагодження роботи з військовими частинами, коли родина не може отримати сповіщення встановленої форми або ж обновити його в разі зміни статусу військовослужбовця, коли родина не може отримати документи, які необхідні для отримання соціальних гарантій або грошового забезпечення.
Родини полонених та безвісти зниклих не всюди мають можливість в будь-який час отримати консультації, говорить директор Миколаївського міського центру підтримки ветеранів війни Віктор Мойсеєв.
Завдяки роботі з керівництвом міста вони підтримують цю роботу, тому що місцеві мешканці міста, наші отримувачі послуг, вони мають більше можливості, тому що вони в місті. А всі, хто в громаді чи в селах, вони не мають такої можливості отримати цей буквально елементарні послуги, і юридичні, психологічні. Тому ми шукаємо всіх партнерів, щоб урізноманітнити можливість надання такої послуги.
Подібні зустрічі в різних громадах області планують організовувати щотижня. Для виїздів отримали машину, розповів Віктор Мойсеєв.
Будемо робити все, дякуючи зараз автомобілю цьому і мобільній бригаді. З нами постійно буде виїжджати юрист, психолог. Я буду їздити по можливості, і кейс-менеджер по соціальним питанням, який буде розказувати якісь програми, якимось можливості у людей.
Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаївщина.
Під час сезонної вирубки сосни лісничі філії Миколаївське лісове господарство визначають деревину, яка підлягає спилу, говорить помічниця лісничого Тетяна Косерба.
На даний час у Миколаївському лісництві проводиться рубки догляду за лісом. На даний час це сосна. При вирубці цієї деревини ми вирубаємо сосну, яка заважає росту кращої деревини, і з цього ліквідного хвороста ми починаємо вибирати Новорічну ялинку вирубувати для населення, на продажу більші на зріст і більш ширші. Їх оставляють на дальше вирощування, а які відставші в рості і хужі, то їх вирубується. Із цих ялинок тоді можна зробити новорічну ялинку для населення.
На кожне дерево лісничі вішають бірки зі штрих-кодом. Перейшовши за ними, можна дізнатися походження сосни, розповідає головний лісничий філії Миколаївське лісове господарство Сергій Завгородній.
Новорічна бірка. Всі новорічні ялинки ними біркують. Ця бірка закріплена за філією Миколаївське лісове господарство. Як тільки вона буде поцеплена на дерево, почеплена, і занесена в накладну, то через інтернет можна узнати, хто водій, яка машина, яке лісництво, де заготовлено і кому відправлено.
З початку грудня на Миколаївщині проведено вже 36 рейдів з охорони хвойних насаджень. Виявлено двох порушників, розповідає Сергій Завгородній.
В передноворічні свята, згідно наказу, створені рейдові бригади, куди залучені вся лісова охорона совместно з правоохоронними органами проводимо рейди по лісам для виявлення самовольних рубок. Штраф, стаття 65 Адмінкодексу України, пошкодження молодняків від 510 до 1020 гривень.
Вирубані ялинки лісничими після заготовки та біркування продаватимуть на філії Миколаївського лісового господарства, розповів Сергій Завгородній. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.
Два працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» підіймаються на автопідйомнику, щоб спиляти верхні гілки дерева, яке знаходиться поруч з чотирьохповерховим будинком. Ціль – вберегти дах від можливих пошкоджень у разі падіння гілок. Омолоджувальну обрізку та знесення аварійних дерев активно почали проводити з початком повномасштабної війни, розповідає заступник директора підприємства Максим Доргаліс.
Вся деревина, яка образовувалася в процесі, була передавалася військовим, яка на облаштування бліндажей, яка для обігріву цих же бліндажів. Орієнтовно ми передали за 22-23 роки близько 2000 кубів деревини. Також ця деревина йде на потреби на сьогодні, це пункти обігріву, пункти незламності. Сьогодні продовжується ця робота, обстежуються вже дерева старі, сухі і так далі, спільно з екологічною інспекцією обласною державною. Вони виписують акт, є комісія, яка це затверджує.
Говорить, це необхідно задля безпеки містян.
За дві останні буреві завалилося аварійних і неаварійних дерев близько 400 одиниць. Вони були здорові, цілі на перший погляд, але вони падали.
Ми розпитали місцевих жителів, як ті відносяться до відповідних заходів.
Отношусь нормально, ну, если это, естественно, деревья аварийного состояния. Ну, а так, то деревья — это кислород, поэтому чем их будет больше, тем лучше в любом случае.
Я считаю, что это очень нужное дело, особенно сейчас в эти времена года. Сильные ветра, они могут повредить и человека, и машину.
Водночас омолоджувальна обрізка дерев може мати як позитивне, так і негативне значення, говорить екологиня з Харкова Тетяна Тихомирова.
Це так звана оздоровча обрізка, яка, в принципі, ну, дерево навіть іноді допомагає, якщо ми замазуємо правильно потім спил, дбаємо про нього. Є випадки, коли ми не можемо не обрізати дерево, якщо воно торкається дротів, наприклад, лінії електропередач. В Харкові дуже багато випадків, коли занадто обрізали дерева, і за 2-3 роки вони, на жаль, гинули від так званого теплового шоку.
Відповідні заходи в Миколаєві планують продовжувати і надалі, каже Максим Доргаліс. Кожного тижня в середньому отримують акти на знесення та омолодження від 30 до 50 дерев. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.
Гучна патріотична музика, майстер-класи для дітей та святковий настрій. Вчора, 13 грудня, у ДОФі відбувся новорічний захід для малозабезпечених родин та внутрішньо переміщених осіб.
Море удовольствия, все такое нарядное, праздничное по сравнению с нашими буднями. Дети просто счастливы. Мне прислали друзья ссылку и сказали, что для детей тут чудесный праздник.
Організація «Культурні сили України» разом з творчим простором «Десь тут» проводять такі заходи на деокупованих територіях та прифронтових зонах. Сьогодні завітали до ДОФу, щоб створити святковий настрій у дітей та батьків.
Ми представляємо дитячий напрямок, тобто створюємо все для того, щоб у діток була змога відчувати трішечки життя. Да? Тому що попереду свята, попереду ті емоції, яких сьогодні не вистачає, просто дитинство, якого сьогодні не вистачає на деяких територіях. І ми хочемо потрошку-потрошку відновлювати це відчуття всередині кожного з них.
Для дітей підготовлені майстер-класи, малювання на дерев'яних іграшках та створення власної термомозаїки, каже Андрій.
Ми підготували дерев'яні іграшки, і знаєте, це не як в нашому дитинстві казали, дерев'яні іграшки, якими не можна гратися. Дітки створюють новорічні прикраси, які потім прикрашають ялинки. Ми в кожну громаду разом з культурними силами привезли ще ялинку. Окрім цього, ще проводимо майстер-клас термомозаїки, де є змога зібрати якусь красиву картинку, яку можна зібрати з собою.
Співорганізатори святкового заходу Володимир Алексєєв та Марія Скворцова розповідають, такі свята для дітей приносять їм задоволення.
У нас основний напрямок – це якраз посилення культури, її відновлення, І саме те відродження ідентичності українця, про яке ми всі говоримо. От у нас навіть гасло «Силі культура, культурі силу». І наша основна задача за допомогою культури зробити таку терапію для душі.
Володимир Алексєєв каже, заходи намагаються проводити часто, зокрема і в області.
Мені це дуже цікаво робити в Миколаєві, в Миколаївській області. І коли я зрозумів, що роблять ребята, я думаю, це супер. Це те, що ми стараємося робити теж.
Захід відбувся двічі – о 15:00 та 17:30. Організатори кажуть, будуть проводити подібні святкування й надалі. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.
Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.